І я хочу попросити вас прислати патруль ДАІ на вулицю Луганську для складання адмінпротоколу на, на автомобіль «Червоний Ланос», оскільки він порушив правила паркування, в ньому знаходяться два працівники ДАІ, які ведуть, ну, зупиняють транспортні засоби, а їхній автомобіль приватний неправильно припаркований. Так, вони на власному автомобілі неправильно припаркувалися і досить, і досить того зупиняють автомобілі в не, недозволених місцях.
Ну, ви скажіть, що працівники несуть, несуть службу в пішому порядку.
І я попросив їх скласти протокол на водія оцього червоного Ланоса, на якому вони начебто несуть патрулювання, вони відмовляються. Я прошу прислати патруль ДАІ для складання протоколу. Добре, це є, це є вулиця, вулиця Луганська. Якщо їхати від Сихівського моста, не доїжджаючи моста на Стрийський, біля теплиць. Ну, Луганська Стрийська, біля моста на Луганській. Угу. Алло, добрий день. Е, ситуація така. Моє прізвище Ярусевич Markiyany. Е, ситуація слідуюча. Е, я е, став свідком, як е, працівники ДАІ, двоє працівників ДАІ на приватному автомобілі «Червоний Ланос», який неправильно припаркований, е, несуть патрулювання і, і зупиняють е, автомобілі. Я поп... е, Це є на вулиці Луганській, не, якщо їхати від Сихівського моста, зразу за ЖД переїздом в напрямку Стрийського моста. Я попросив працівника ДАІ скласти протокол на водія цього автомобіля червоного Ланоса, але він категорично відмовляється. Е, я не можу знати, на Део, Део Ланос з звичайними цивільними номерами В С дев'яносто дев'ять шістнадцять В О.
Автомобіль поломаний, просто автомобіль поломаний.
І тепер, і тепер працівники ДАІ мені говорять, що вже автомобіль поламаний дивним чином.
Так, я, власне, біля них. Один з працівників ДАІ мене зупинив, е, що е, мене, мене зупинив. Коли ми там вирішили всі питання, е, тому що начебто я здійснив, е, е, ми їхали з, з попутнім транспортним засобом в дві смуги через Ж Д переїзд. Не склали, тому що я, я так не їхав. А вони сидячи, от справа в тому, що вони сидячи в цьому автомобілі з затонованими вікнами, начебто побачили, як я це їду. Ну, ніхто не зміг надати мені відповідних доказів, що я так їхав. У мене є свідок в машині, як, як я не їхав, і бортовий комп'ютер, відеореєстратор. Е- Городоцька сто двадцять чотири. Добре. Е, скажіть ще, будь ласка, мені таке, чи має право працівник ДАІ нести е, е, патрулювання на, на приватному автомобілі?
Пане, я вам ще раз поясню.
Ні, зрозуміло.
Я вам поясню, в мене піше патрулювання.
Тоді от е, номерний знак працівника ел ве нуль сім шістдесят п'ять, е, і в мене, я записав його дані, і куди мені потрібно під'їхати? Е, коли мені можна під'їхати? Е, до кого мені звернутися? Черво, чергового. Добре, я тоді під'їду, але я все-таки дочекаюся е, наряд міліції, щоб скласти протокол на цього водія на, на червоному Ланосі. Ну, е, дивіться, ситуація яка. Я приїду до вас на Городоцьку, напишу заяву про те, що працівник ДАІ ніс патрулювання на приватному автомобілі. А зараз мова йде про те, що прислати працівників ДАІ на складання протоколу на водія. В них тут є так званий технологічний розрив, де е, попут, ну, автомобілі розвертаються. На цьому технологічному розриві категорично заборонено паркування. Цей Ланос спокійно, приспокійно стоїть собі, нікого і... Дякую, чекатиму.
Пане, я вам ще раз поясню, в мене піше патрулювання. Той маш... Тим автомобілем добрались до поста. Розумієте?
Не дозволено.
Прошу.
Піше патрулювання, це означає... Е...
Піше патрулювання. От так, піше патрулювання і план- і планшетка, і планшетка, і планшетка на мені.
Ну, я теж вийду з машини, я буду...
Розумієте? З машини вас ніхто не зупиняв, машиною вас ніхто не доганяв.
Як? Ви, ви, ви вийшли з машини?
З машини мається на увазі, що витягнули жезл і махають з вікна.
Ні, це взагалі за категорично заборонено.
Це, це так як раніше можна було.
Навіть е, хіба е, це дозволено тільки, якщо на машині включені проблискові маячки, махати з машини жезлом. Я собі теж таких жезлів на кожному вікні почіпаю.
Добре, ми зараз повернемося. Повертаємося до працівників ДАІ. Я сам з ними трохи дежурство. Але, по крайній мірі, знаєш, поки що не, не буде цей.
Можу зараз зняти, як вони будуть щасливо бачити нас ще раз.
Знімемо. Махом, махом.
Все, знімай.
Так, працівники ДАІ зупинили якогось неш... не... нещасного. О.
Стій, не переходь теж.
Побег с места преступления. Пішли.
А? Львів влада.
І куди ви тікаєте?
Прошу. Ми чекаємо, ми заберемо.
А е, я викликав працівників ДАІ, я що їм буду пояснювати?
То ви ж маєте мій номер значка, фамілію. Поясните, що ми тут зупинилися, тому що автомобіль. Зараз, зараз.
Назад, ну, правильно.
Назад?
Дай, бо я не вивез. Дай назад.
Ой-ой.
Треба двоє. Ну, не відкривати.
Ось так завершилося наше навчання.